Одним фідером, там ексклюзивом триста шістдесят я буду ловив в точці, а рапідом вже пригав по дистанціях, тобто шукав там, гуляв собі і шукав рибу. В кінцевому результаті сорок метрів, то що я годував дрібним пелетсом, приплили коробці такі взагалі двісті-триста грам просто на ладонь, і я їх навіть, <laughs> навіть ну, не брав в садок, одразу відпускав, бо ну, просто дрібне. І думаю, блін, став в мулі, яка може помилка була. Можливо, за важкі флети. Можливо, треба було використовувати короповий монтаж зі стіком вертоліт. От на питання, що краще використовувати при ловлі на мулі, короповий монтаж вертоліт. Походив по березі, поспілкувався з рибаками, каже, та Петя, в тебе флет, він проривався в мул, тому ти нічого не ловив. І от в той день я такий думав, ну, от одна помилка, друга помилка, неправильний вибір дистанції, можливо, не тим годував, чим потрібно. Пан Мирослав, повторюся, показує результати з другої сторони, я просто шокований, мене це вкурчило, як то сказати, і я от приїхав третій раз. Є велика в мене надія, що моя комбінація зараз працює.